Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу підвести підсумок моїх таких рукодільних днів. От уже промайнуло більше тижня. Я щось робила, чимось була заклопотана іншими буденними справами, але ж творчість присутня в моєму житті, вона мене рятує і допомагає моїй зозульці бути в нормі. Тому запрошую вас до перегляду цього відео. В цьому відео буде трішки про вишивку, зовсім трішки. Більше буде трішки про шкарпетки, трішки про в'язання гачком, трішки про мій новий невеличкий проєкт, трішки якогось новорічного такого настрою. Хоча якось до Дня Святого Миколая він в мене був більш таким піднесеним. А от вже незабаром за декілька днів у нас Різдво, і щось у мене немає такого якогось піднесення і нема того якогось відчуття свята саме. Можливо, тому що це робочі дні, і вони не спонукають до <laughs> святкового настрою. Можливо, це зовнішні фактори нашої країни, от, але не знаю, що робиться з моїм внутрішнім світом, але я його рятую в творчості. І намагаюся так підігнати всі хвости, і щоб щось в мене було завершене, але, як завжди, мене тягне розпочати щось. <clears throat> От. Тому перепрошую за голос, трошки сідаю, багато говорю зараз. Тому я запрошую вас перейти до перегляду мого відео. Я перейду на руки в кадрі, але захотілося показатися вам обличчям, щоб ви не забували, як я виглядаю, <laughs> так? Але не тільки знали мене по моїх роботах. От, і не забувайте нашу добру традицію. Я з вами вітаюся, з вас вподобайка. От, це приємно мені.
Вітаю нових підписників. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. От, і слідкуйте за моєю творчістю, буде цікаво. І ще хочу нагадати, що я все-таки не полишаю думки, що в мене буде на каналі невдовзі розіграш, але розіграш буде який? Розіграш подарунку серед моїх підписників. І умовою розіграшу є головне те, щоб ви коментували мої відео. Тому це буде не під цим відео лише коментар. Я запрошую вас до себе на канал перейти, переглянути відео мої і позалишати коментарі. От, і найактивніших учасників, поки що це трійка, я вже собі відмічаю, тому проходьте на канал, переглядайте відео, я думаю, що вам цікаво поспостерігати за моєю творчістю. Ну, а зараз поспостерігаємо за творчістю моєю у цей період, який охопив десь півтора тижні. От, і покажу, що ж я тут зробила. Як я вже вам щойно казала, настрій не святковий, але я намагаюся його трішки підняти собі, прикрасила свою кімнату. Ось така імпровізована моя ялиночка в кімнаті. До речі, майстер-клас на цю ялинку в мене є на каналі. Ця ялинка зв'язана гачком із пряжі травка. Тому, кому цікаво, таке панно невеличке можете створити. В'яжеться дуже швидко і просто. От такі поки що зупинилася на такому оформленні. От, а можливо, ще щось додам. У мене ще є трішки новорічної атрибутики, можливо, додасться сюди. Ну що ж, а тепер про мою творчість. І почнеться моя розповідь, звісно, зі шкарпеток. Так. Це найпростіше, коли особливо немає настрою, найпростіше, що в'яжеться, це шкарпетки. Тут немає про що думати монотонно. У мене зв'язалася ось така пара. Це жіночі шкарпеточки на 36 розмір із залишків. Вони абсолютно ідентичні, використано п'ятку куточок. От дві Шкарпеточки зв'язані, і вони підуть на благодійність, на дитячий будинок, швидше за все. Збираю посилочку туди. От, потім ці шкарпеточки для захисника, розкажу історію про ці шкарпетки. Це звичайна пряжа Ярослав, куплено мною два моточки їх було, і вже одну пару я з них зв'язала. І дивлячись магічний кубик, чи то старти грудня, мабуть, старти грудня, я дивилася Оленку Буганову, і вона казала, я ще там не звернула уваги, розповідала про ці шкарпетки, що вони полетіли на ура в шпиталь. От, і потім дивилася канал «Хобі у кошику», і Наталочка каже, що Оленка їх назвала морпіховські шкарпетки, і вони, каже, я теж буду в'язати, якщо хлопцям так подобається, буду в'язати. А я така, стоп. А в мене ж є така пряжа. Вже одні шкарпетки я з цих двох бунтиків зв'язала, вони вже у захисників, і я така, а я що, гірша, я ж теж можу зв'язати, в мене ж є. І от ці шкарпеточки буквально в мене вилетіли, як то <laughs> з-під спиць, <laughs> як ті чайки. <laughs> Так? От, тут я в'язала спицями двічкою, різиночка 2 на 2, так досить вона тут широка. І ось по боках пустила ще, щоб ширша, якщо ширша ножка, так можна було, гралася ширина, і по всій шкарпетці я пустила ось таку доріжку з двох виворітних петель з одного боку і з іншого. П'ятка шустра, стрічковий носочок, нічого замисловатого, 42 розмір, зшивала петля в петлю носочок. От, і в мене буквально от це я собі становлю маркерочки для того, щоб знати, скільки я за день відв'язала, мені так цікаво в'язати. І от раз, два, три дні і шкарпетка готова. Ну, розумієте, що я ж не в'яжу цілий день, це мій вільний час 3 днів. Така пара шкарпеточок теж є.
От я закінчила пару шкарпеток із опалу, вставлю світлину вам, тому що в мене вже шкарпеток немає. Це на 42 розмір вже гріють ніжки захисника. Ось залишок, все, що в мене залишилося від моточка, в'язала двієчкою і все чудово. А щодо цієї пряжі, як бачите, ще залишилось, я так думаю, що на повноцінну пару шкарпеток ще буде. Тобто із двох бунтиків 42 розмір я в'яжу на 64 петлі, ось ці. Я зважу і думаю, що в мене цілком вистачить. Якщо там не вистачить щось на носочки, можна додати якимось блакитними зробити. Тому ще буде одна пара. Отак дівчатка мене надихнули. Так. І я, бравши ось ці залишки, згадала, що в мене є вже, мабуть, з рік лежить такий залишок пряжі. Є ще один такий моточок. Це на зустрічі київських в'язалочок у столиці я отримала в подарунок от ще й такі залишки. І вони довго лежали, не знала я їх куди прилаштувати. І от я придбала ось таку пряжу, вже вам показувала, це Новіта Вентла, виробник, здається, Фінляндія, якщо я не помиляюся. Так, не затримувати би ваш час. Так, Фінляндія. От, шкарпетковий склад звичайний. От, і я почала в'язати, в'яжу жіночу шкарпетку. І тут в мене хелікс, знову ж таки, двієчка і п'ятка ущільнена, французька. Але мені здається, що погомілок треба було зробити більшим. Я поміряю. Не дуже хочеться розпускати, бо вже почала клин підйому. Але все-таки тут в мене грає перфекціоніст. Якщо мені буде замало цього, то я все-таки розпущу і дов'яжу. Хоча Думала, що буде нормально, але забуваю враховувати, що це ж двієчка і треба трошки більше петель. Ніби непогано виходить, мене влаштовує, ідеально так підібралися кольори. От, і виходить ось така шкарпеточка. Так, це щодо шкарпеток. Потім я добігає кінця наш спільник «Дівчатка, такі дівчатка», четвертий сезон, і там є номінація для подруги. Так, моя найкраща подруга, здається, називається. І я в ній заявляла, що я буду з ось такої пряжі в'язати серветку. От. І я вже розпочала, ви вже в стартах бачили початок. І от що я маю на зараз. Мені залишилося зв'язати тут лише одну ялиночку. Загалом їх тут 12. Терпіння, звичайно, ще те, <laughs> тому що 12 знакових елементів я трошки не врахувала. От, ще треба їх буде вив'язувати, але ніби справляюся. І по колу там за схемою є ще обв'язка. Не знаю, чи буду я спробую, якщо мені не сподобається, як воно виглядає, то я в'язати не буду. Так, цілком теж логічно і все добре. Все розрівняється, я вже так вам піднесу ближче, освітлення ж ніяке, піднесу ближче і покажу ось такі намистинки. Тут на зеленому червоні намистинки дуже добре такі виглядає вживу. Маю таку ще роботу. Сподіваюся, встигну. Декілька днів залишилось, але дуже багато справ. Ну, то дрібниці, головне, що творчість присутня в житті. І ще я вишивала на благодійний аукціон, вставлю вам тут світлинку ось такого рушничка, але щось пішло не так, не склалося з аукціоном, тому цей набір вільний, там він складається із рушничка і свічечки ручної роботи в вигляді змії солохи. Якщо комусь цікаво, напишіть мені за донат, я відправлю вам цей набір. От.
І ще працювала над своїм пінгвіном от, від чарівної країни. Це набір з вишивки, і ось що в мене є на даний момент. Ще й половинки не вишила. Така ніби дріб'язкова і невеличка робота, а якось <laughs> швидко не йде. От, ну, там по декілька хрестиків, ну, вишивка потребує зосередженості. А в мене зараз немає часу, так, щоб сісти і присвятити цьому час. І вчора буквально в мене не було настрою, і я не знала, як себе порятувати. І вирішила щось нове розпочати. І вже показувала вам минуле відео в покупках, що я купила ось таку пряжу Непал від Дропсу. І я почала шапку. Це моя взагалі перша шапка в житті. Поки що вона виглядає так. Балувала себе, радувала новорічними стоперами. От, і мої улюблені пінгвінчики. Так, і вже сьогодні зранку там мала трошки вільного часу і поставила маркерочок, це вже відв'язано сьогодні. Надихнула мене Світланка Харченко з каналу «Давай пов'яжемо». Вона в'язала таку новорічну шапку, і я надихнулася і вирішила, саме, власне, і придбала ці ниточки і вирішила і собі зв'язати. Ніби приміряла, ну так, щільненько по голові. Теж набрала тут 100 петель, як і казала Світланка. А спиці у мене, здається, 3,5 тут. Можливо, треба було і більше, але я хочу, щоб вона була щільненька і не дуже продувалася. Тому поки все влаштовує, у мене маленька голівка, і буду в'язати далі. Сподіваюся, що <laughs> не розтягнеться це надовго і буде невдовзі в мене шапка. Ну, і ще я приймаю участь в різдвяних зустрічах, які організовує Оленка Буганова. І, власне, ці всі проекти, крім серветки, це вже йдуть в різдвяні зустрічі. Там Є номінації на благодійність. Хай різдвяна добра казка дарує тепло і ласку. Ну, от якраз і шкарпетки це туди. А ще я приймаю участь у різдвяному чобітку. І ставлю вам тут невеличкий підзйом.
Я тут обрізала ось такі квіточки з стрічок, вони були пришиті тут на цьому светрику і намистинки. І мені прийшла в голову, ну, светрик такий вже, ніхто не буде його носити. От, і мені прийшла в голову тут одна ідея. Якщо в мене щось з цього вийде, ви далі побачите продовження.
І відзвітуюся лише світлиною, бо вже в мене того чобітка немає. Він вирушив дорогу свою, таврувати шлях до свого власника. А, звісно, не порожній, а з наповненнями, з сюрпризами. Сподіваюся, сподобається. І я вчора вже також отримала свого миколайчиного чобітка.
Це мій миколайчин чобіток. Ельфійка дуже постаралася, фея на славу. В мене аж настрій піднявся, була посмішка від вуха до вуха. І зараз, сподіваюся, викличе вона і вас. Ця посмішка буде на обличчі. Так, ось така коробка, ось так я її розпакувала, ось так вона запакована. Так, відкриваю це і та-дам!
І тут кожен пакетик з якимось наповненням, нічого не видно, нічого не знаю. І сподіваюся, я так зрозуміла, що тут у вигляді адвентиків таких, і я, мабуть, буду кожен цей пакуночок відкривати окремо і зніму вам відео вже підсумкове по шматочками такими. Мабуть, я буду щодня відкривати пакетик і
радувати себе настроєм, і ви дізнаєтеся, що ж в кожному з цих пакетиків було. Тому підписуйтеся на канал, не пропустіть це відео. Я думаю, що буде цікаво. Дякую за такий позитив, який подарували. Дякую Оленці як організатору, дякую Феї, яка створила це для мене. От, і бажаю кожному зустріти Різдво затишно, в своїх родинних традиціях. І де б хто не був, але щоб до вас завжди приверталися ангели-охоронці і Божа благодать була з вами. До нових зустрічей! Дякую за перегляд, веселих свят усім! На все добре!